WhiteBIT.
Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та національної збірної команди України з футболу.
Владлено, я вітаю тебе в «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять». Розкажи про свої перші враження від перебування тут, від команди в цілому, атмосфери. Як тобі?
Дякую. Враження дуже добрі. Е, Команда прийняла е, теж добре, так що зараз працюємо. Завтра вже е, два тре- тренування на день.
Угу.
Так що так.
Потихеньку вливаєшся, так?
Так.
Щодо прийняття рішення стати гравцем «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», чим ти керувався? Що стало ключовим фактором, аби ти був тут?
Е, мені сподобався, е, як е, буде цей проект розвиватися, і е, те, що тренерський штаб е, во главі з Віктором, Ан- да, Віктором Анатолійовичем я знайомий, так що довго не думав.
Вже знайомий для тебе. Ти знаєш, кажуть, що футболіст за свою кар'єру має знайти свого тренера. Чи коректно буде сказати, чи можеш ти сказати так, що Віктор Скрипник – це твій тренер?
Можна і так сказати.
Так?
Так.
Чи можеш ти дати пораду нашим гравцям, як, можливо, з ним треба працювати, щоб все в них було добре, <laughs> щоб знайти контакт, налагоджено все було?
Ну, м, треба просто працювати, і е, два правила таких в нього є, що дисципліна і е, уваження.
Угу. Повага.
Да.
Угу. Ну так, я чула, що він казав за дисципліну та повагу, що вона має бути абсолютно до кожного, до всього персоналу, так, це і прослідковувалося і в кожному клубі, так, де він був, так.
Так. Так, так, так. Так, так, так було.
Щодо гравців «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», чи є в тебе тут якісь вже знайомі для тебе люди, з якими, можливо, твої шляхи вже перетиналися раніше?
Так, багато хлопців. Я грав з багатьма у Шахтарі, е, в ак- в академії Жичиков Максим, і е, Габілок, і Русін, і Борячук.
Угу. Хто саме? Угу. Тобто комфортно тобі тут буде вливатися, багато вже є знайомих, так?
І... Так. Так. М, Добре, так.
Ем, чи була, чи є в тебе, знаєш, якась, як то називають в народі, кличка, прізвисько, як тебе називали, в принципі, в багатьох командах, ще на юнацькому рівні, де грав в Німеччині, в Україні, вже на дорослому е, Латвії. Чи були це, можливо, якісь різні прізвиська, чи на ім'я тебе називали, як?
Е, Ні, тільки одне Юрча, скорочене від е, так, прізвища.
Юрча, да?
Так що так.
Угу. Так тебе зараз і називають, так?
Бо, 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 так, буває Юра, але <laughs> я не дуже люблю це.
Угу. Це як Миколенка Микола, да? Угу.
Ну, да.
Це типу того щось.
Да.
Ти свого часу викликався до збірної, але так і не зіграв. Чи є в тебе в амбіції все ж таки знову, щоб тебе викликали і вже дебютувати там?
<clears throat> Це складне питання. Е, Так, є, е, але цьому потрібно багато що, щоб було цілком. Перше, це командна гра.
Угу.
Якщо команда добре га- грає, показує результат, і на всіх гравців зразу за всіми наблюдають.
Угу.
Треба в місті пра- пра- працювати і грати добре, щоб за всіми також це я.
Ну так, так.
Так.
Не конкретно там свою якусь показувати, да?
Так. Сто відсотків.
Ага. Ну і наостанок розкажи нашим глядачам, як ти проводиш вільний час, що ти обираєш для себе, чи це, чи продовжуєш ти, наприклад, знаєш, є такі, що і тренуються вже в свій вільний час, чи ти абстрагуєшся, знаєш, від цього і...
Е, перший раз е, за життя я буду грати в Києві і базуватись.
Угу.
Е, так що е, в Києві багато чого є, е, і, і куди вийти, і де пройтись.
Що варто відвідати, да?
Ну, я можу після тренування з друзями, з жінкою вийти прогулятись. І хобі таке, що ввечері книжки буває, це на зборах.
Можливо, якісь там книжки ти там читаєш, чи фільми.
А, але хобі так можу пограти в ігри, там, пі ю бі джі Mobile, таке.
Угу. Як провів відпустку?
Відпустку? М, Був в Буковелі е, тиждень, і потім е, вже приїхав у Київ і займався тут е, з тр- з тренером, так, і тренувався.
Угу. Вже тренувався, так?
Не кожний день, але на Новий рік був пару, пару дне- днів е, вихідний, так що так.
Угу. Зрозуміло, ну дякую за нашу коротку розмову. Я вітаю тебе в нашій команді, познайомила тебе з нашими вболівальниками та бажаю успіхів.
Дякую, дякую.
Вітаю.
WhiteBIT. Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та національної збірної команди України з футболу.